В даному відео розкажу, як можна перевірити, скільки нараховує соцстрах для тих, в кого відкрите аутономо, а також як можна змінити номер рахунку, з якого списуються гроші. Переходимо на сайт соцстраху і тут шукаємо розділ модифікації даних аутономо. Переходимо далі і вибираємо пункт модифікації даних. Заходимо на сайт через цифровий ключ чи клаве, в залежності від того, що у вас є. На наступній сторінці відкривається уся інформація по вашому аутономо, коли відкрито, який режим, який код, адреса тощо. Цю інформацію тут можна змінювати. Ми опускаємось нижче, і тут є інформація про квоту і тарифний план. В даному розділі видно, яка квота була останній місяць. Якщо перейти по посиланню далі, то відкривається детальна інформація про останній рахунок. До речі, з 20 числа місяця вже можете тут подивитись, яке буде нарахування в поточному місяці. Також можна зайти іще далі і подивитись детальну інформацію, знижки і як сума ця була розрахована. Також є можливість подивитись будь-який рахунок за минулий період, вибравши відповідний місяць і рік. Якщо ми повернемось на попередню сторінку, то нижче побачимо, що є інформація про банківський рахунок, з якого списуються гроші. Цей рахунок можна модифікувати, якщо є в цьому необхідність. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.